Так, братове, панове. Останній дев'ятий раунд. Вперед!
Ой. Ой.
Так, Олександр Андрійович.
Ти на кого піську дрочиш?
Суддя.
Ну ти дивись. Чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Суддя!
Так.
Прив'язати Василя.
Е, е, була подвисі, він
Василя прив'язати.
Настя, тільки не цей.
притиснув. Він притиснув годинник і не зробив хід.
Не зробив хід, притиснув, що?
Ніхто Василя не прив'язував, він буде його прив'язувати.
А чого ти так зробив?
Прив'язати Василя.
Ну добре, пробачаємо, бо тут такий турнір на природі. Але не роби так.
Ти що так швидко ходиш, та без... Не думав нічого. Пора роз... роз... розщипати тут обоці. Вони що з мене хоче? Також хоче щось та й все. Най солдати йдуть у кіно. Також він поганий чоловік. Сожрем то то. Налякаємо дитину. Не дасть він колгоспному таланту розвинутися.
Не дасть. Практично не дасть.
Щось я там застряг. Я неправильно зробив.
Що він з мене хоче?
Тільки бити.
Інші вибори.
Нащо тобі того? Я не знаю.
Там треба тренувати ці всі позиції, трошечки теоретично, наприклад, цього гамбіта.
Нащо тобі того?
Е чотири, це п'ять, кінь три, а, Д чотири, так? Д чотири, це Д. Це три, Д три.
А, то ти так напав, що я мушу тим іти.
Ну, трошки буде гірша позиція за рахунок слона. Там слон Д три, він грав два темпи виграє.
Це несправедливо.
Але два темпи виграє, але, по-перше, пішак на це три забирає місце тури. Важливо. То теоретично буде отаке грати, всім таке подобається.
І не маю куди піти по-людському, хлопці.
Ну і важко подати шість, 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 таке. І маєш таку, ну, буде отаке грати, Д чотири, стараєшся збити, контролювати поля. С п'ять, кінь Б, сім дев'ять, сім шість, Д три проводити. Ну, ти так стоїш, таке, H п'ять рік буває. Вже якщо не довга рокіровка,
І нема куди піти по-людському.
то, що ти там диви...
От у чим, чим біда.
ми з тобою дивилися, то вже то зовсім інше є, то основний варіант дракона.
От у чим біда, хлопці.
Що тут е, сицилійський гамбіт це три. Ти ходиш Г п'ять, типу шаблонний хід. Знаєш, що таке шаблон? Шаблон це таке, типу, щось, ну, печатка.
Ну не дасть він мені дихнути ні разу.
Щось підмалював. Зверху якусь формочкою, наприклад, відтискаєш якусь.
Що ні, що просто я тобі сказати. М.
Так, ні, що ти собі створив якийсь шаблон і, і так шаблоном граєш. Ні, тут вже зовсім інші позиції, там три
Також хоче мене з'їсти,
гамбіт вже зовсім інша позиція, там такої нема вже ідеї, H п'ять.
та й ніц не впишеш.
Це, тут треба багато трошки награти, навчитися, треба по десять і двадцять партій на день грати.
Та й ніц не впишеш.
Грати, грати, грати.
Так, що ж я маю тут робити?
Одна причина зараз, я дивився розумних людей, типу, як колись було, як я вчився, тоді вчитель забороняв грів.
Ну й маєш.
Ну, там побачив, вчитель вісім грав, ого, засварив, годинник забирав.
Ну й маєш. Іди воюй з ним.
Звісно, годинник мало, От. А зараз питають одного, ну, типу, каже, бліц шкідливо грати по колишніх цих. Він каже, бліц шкідливо грати, але дуже багато грати дуже корисно.
Не
Ну, тобто, якщо ти багато граєш, то, то нацикаєшся.
Іди воюй з ним.
Зараз гросмейстер просто малий, ну там от Оро, там зараз аргентинець якийсь є, Себастьян Оро. дев'ять чи десять років. Вчився в інтернеті грати в цьому, в Chess чи Chess точка ком, і Аргентина не шаха Україна, і тренер.
Не
В інтернеті постійно грає, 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 грає.
Іди воюй з ним.
Молодець, сьогодні турнір молодець.
То він так уполював.
Так, мені там ще віддали гроші за хату, я вважаю.
Не дати селянам пива.
Ну, раз не дати, то не дати.
Не дасть він селянам вижити.
Раз не дати, то не дати.
Та десь треба йти в якийсь напад. То нема що бавитися.
Раз не дати, то не дати. Ну, часу нема.
Він хотів би мене з'їсти.
Згамати,
І то так, без ніяких цвиків. Що я можу зробити? Даний.
щоб, щоб не загудіти.
Що не загудіти?
Там я нічого не зроблю.
А посему
Так що мушу йти так.
так далеко від хати.
А що робити, як ти нападаєш?
Якщо я сюди, так во.
Та я тут то беру.
Ти дивишся. І бере, і не, і не питає. Та, ну добре, треба його десь тут вбивати.
Як ворога.
Як ворога народу.
Та що він з мене хоче? Я здаюся.
Ну, ледве вговорив чоловіка.
Ти там лідер, тобі треба, що я маю тобі псувати здоров'я.
Що я вже не бачу ніц. Ніц.
Тим більше, якщо я не можу псувати здоров'я.
Та є. Що я маю тут робити? Що я робити? Нема, нема, нема це.
Що, Петрович?
Виграв?
Що, Петро?
Та ти є.
Ну, нормально,
Турий мат поставив.
Де Тарас Якович? Тараса Яковича давайте. Я сюди. Третій раз тікаю.
А як ти? Ну,
Ви мені завтра вже віддасте, або потім.
Що, що?
ще десь півгодини, напевно, швидше.
Давайте. Де Тарас Якович грає там?
То він грає ще тут.
Тарас Якович ще грає, о.
Я теж я знаю.
Давай я тобі одного дам.
Ну, давай. Хоч на тому. Так, я виграв.
Угу.
Так, давай.
Так, ясно.
Отак було. Що ви так мені забажали?
А, мат, немає куди йти. Зараз. Та й часу немає.
То чого ж мат? Ще нема мату.
А мат, офіцер не має куди йти.
А, офіцер я. А.
Вітаю, вітаю, вітаю. Молодець.
Дякую.